І так, усім привіт! Мене звати Віка. Ви попали на мій канал, де я активно показую свою підготовку до Н М Т. Ну, взагалі, попередні влоги це були просто... А там трішки було навчання, але не суть. А сьогодні в нас понеділок, третє березня, на годиннику вісімнадцята тридцять шість. Я о четвертій годині повернулася додому. Весь цей час я відпочивала. Зараз я хочу поставити телефон на зарядку і сісти повчитися. Думаю, буду писати конспект з англійської. Не думаю, що я буду показувати через те, що телефон в мене розряджений. А, ось, також мені треба зробити домашню в школу. Тому а, зараз буду цим, напевно, займатися. Не буду робити такий вже довгий вступ, як я робила минулий на десять хвилин. А, ось, тому зараз я доїм йогурт і буду сідати вчитися. А, хочу якби виконати деякі завдання з алгебри, бо ми писали сьогодні самостійно, я її написала на шість, і я хочу трішки це виправити, там є можливість, тому зараз буду цим займатися. А далі вже буду писати англійську. Повернусь до вас тоді, коли вже в мене підзарядиться телефон. Ось. <clears throat> Також ще хотіла сказати, що я більше не буду а, якби ставити таймер, коли я навчаюсь. Тобто я рік десь плюс-мінус а, весь час, коли займалася, ставила таймер і відслідковувала, скільки я займаюся на день, на тиждень, на місяць, ну, в програмі. І я за собою недавно замітила, що я якби вчуся не на якість, а от на години. Не беремо до уваги ось той попередній челендж, який в мене не вдався. Це вже от я помітила, ну так, збрешу, якщо скажу недавно, типу ще раніше, але ніяк не наважувалась перестати займатися по таймеру. І чесно, мені зараз трішки важко в плані закинути це все, бо все ж таки рік вже пройшов. А, от. Тому більше таймера не буде. А якщо я буду робити подібні тай... е, подібні челенджі, як попередній, то я буду включати просто звичайний е, таймер на телефоні там, чи де там. От, і так відслідковувати. В програмі то я більше не буду займатися, тому Про плани свої зараз я вже сказала, тому повернуся до вас вже і розповім, що я зробила, що я не зробила і так далі. Ай, побачимося пізніше. І так, усім знову привіт. А сьогодні у нас вівторок, четверте березня. А на годиннику у нас сьома тридцять сім. Я вже зібралася в школу. А, мені виходити о сьомій п'ятдесят. Я вирішила записати ось такий кусочок відео. А, вчора я трішки позаймалася, я ай, написала завдання з алгебри, відправила, щоб мені підвищили оцінку. Мені з шістерки підвищили на сімерку. Ну ладно, хай буде. Ну це все одно краще хоча б на один бал. Тим більше списати мені, ну, не було сильно важко, тому це ще нормально. А, англійську я англійською позаймалася. Я зробила домашню до репетитора з англійської, він в мене в середу. А, і я позаймалася в промові, і виходить, що так вийшло, що я позаймалася годинку десь. А, і лягла я десь приблизно об одинадцятій, поки все зробила, поки це все. А, от, також вчора в мене не вистачило часу, щоб розповісти про мій виступ, який вже буде в четвер. А, виходить, це буде виступ, якби огляд школи, там що вміють робити діти і так далі. А, і мені дали вивчити вірш. Ну, не суть. Вчора була перша репетиція, всім сподобався вірш, ну, там говорили деякі деталі. Виходить, що сьогодні я потренувалася саме під фонову музику. От, мені сказали, яка вона вже має бути. Сьогодні теж буде репетиція, і це, в принципі, одні такі найголовніші причини, чому я повинна ходити кожен день в школу от до четверга. Або вівторок, тобто сьогодні репетиція, і завтра буде генеральна репетиція. А, і виходить, в четвер в мене вже виступ. В п'ятницю я в школу не піду, бо я і так вже буду ходити кожен день. Якби... І все одно, що в мене в п'ятницю зарубіжна, на якій я була раз за весь семестр, і то це було дистанційно. І в мене зовсім немає оцінок. Ну, це ми упустимо. Це ми будемо розбиратися, можливо, на наступному тижні. Бо вже скоро якби весняні канікули і треба якісь там оцінки виставляти. Ну, не суть. А сьогодні в мене, в принципі, трошки важкий день, бо в мене ще на п'яту годину математика.
Ну, не знаю, також до мене ще має приїхати хлопець. І я не знаю, як це все має бути. А, тому я не знаю, коли він поїде. І через це я не знаю, чи в мене вийде повчитися. Бо виходить, о четвертій тільки приходжу додому, на п'яту в мене математика, і я буду сидіти з хлопцем. Ну, не знаю, я побачу. Взагалі, якби можна було б позайматися, можливо, я знайду час в школі. Просто в мене сьогодні такий розклад, що там немає уроків, на яких можна щось пописати. А, в принципі, це, напевно, все, що я хотіла сказати. Також я вчора монтувала відео, а, попереднє, яке ви бачили, виходить. А, я його змонтувала, мені залишилось там тільки деякі деталі додати, і все. І сьогодні, я думаю, я дуже надію, що я його сьогодні викладу. А, можливо, в школі я знайду час, щоб зробити обкладинку і там доробити ще деякі деталі. Тому побачимо. Тому побачимося вже пізніше, я не знаю коли. В наступному кусочку, коротше, вам скажу. Я побігла в школу. І так, я вже прийшла додому. У нас вже двадцять перша чотирнадцять. Я помила голову. А, що сталося сьогодні за день? Я не знімала, через те, що я просто не мала ні сил, ні часу. Виходить, я пішла в школу. І пішла після другого уроку. А, чого так сталося? Бо мені в школі стало дуже погано ще на першому уроці. Я перший урок відсиділа, пішла на другий, і на другому мені стало ще гірше. Мене дуже нудило, дуже боліла голова. Просто в школі через велику кількість дітей і, ну, не сильне таке провітрювання, а дуже душно. І мені завжди там погано, але сьогодні було особливо погано, дуже сильно, не знаю, чого так. І я відпросилася додому, пішла. А, ще скупилася а, з мамою в центрі, виходить. Ми там зустрілися, і вже я пішла додому. Вдома мені було нормально, до речі, мені не було прям погано, більше не нудило, голова боліла, але ну, таких прям симптомів, як були в школі, не було. Ну, і це те, що я відпросилась, не було якимось воспаленням хитрості, це, ну, мені дійсно було погано. Ось, за весь цей час я сходила на англійську. До речі, вона мені не задавала ніяких текстів і все таке, як зазвичай, а тільки там ви, вивчити деякі словечки. Ось, ем, З такого, в принципі, більше нічого не було. Я прийшла додому, а, помонтувала відео, а, прождала три часа, поки воно викладеться. Це жах якийсь. Мені треба прождати мільйон годин, щоб його зберегти на телефон. Потім мільйон годин, щоб його вже викласти. Ну, коротше, а, з цим розібралася, слава Богу. Я його викладала вже, зняла вже, ну, півтора тижня назад, а викладала вже ось скільки. Пройшло дуже багато часу. А, ось, е, зараз я буду сушити волосся. Хочу заплести одну косічку, напевно. Ну, одну, одну. А, просто через те, що я пізно мию голову, у мене на ранок буде... Я буду барашка. А, навіть без косічок, без нічого. А укладку на пояс я не хочу робити. А, ось, тому якось так. Попробую, побачу, що вийде. А, тому зараз буду займатися цим. Не знаю, чи я буду сьогодні ще вчитися, бо я дуже хочу спати. Цілий день я хочу спати і через це так. І так, усім привіт! Сьогодні вже наступний день. А, вчора перервався запис через те, що мені позвонили, а потім я забула. А, ось, сьогодні у нас четвер, шосте березня. Ось, чотирнадцята двадцять чотири. <clears throat> Я вже прийшла додому. А, виходить, в мене сьогодні був виступ, про який я вже не знаю, тиждень торочу. Ще в минулому влозі і в цьому. <clears throat> От, ем, в принципі, все пройшло нормально. А, виходить, що вранці на першому уроці у нас була репетиція, на якій я благополучно збилася. Я пропустила пів вірша і розказала кінець. <clears throat> Ось. Але запинка була, тобто було зрозуміло, що я забула текст. <clears throat> Але не суть. А, виходить, що після цього моменту я почала дуже переживати, бо коли переживаєш і е, розповідаєш, <clears throat> ну, без е, зупинок, там не забуваєш текст, то це зовсім інше, ніж коли ти вже запнувся і розумієш, що через, ну, буквально пару годин <clears throat> тобі вже треба стояти на сцені і все ідеально розказати. Ось, тому вийшло якось так. Виходить, наш виступ в загальному займав десь двадцять хвилин. Ось, тому виходить, що <clears throat> я приїхала, ну, ми приїхали на автобусі, нас привезли, і буквально через півгодини ми вже починали якби свою частину, скажімо так.
О, ось я була передостання, і тому я ще більше переживала, а ще там було дуже холодно, і я дуже хотіла їсти, бо я не взяла з собою їсти. Ну, коротше, виходить, що я виступила, не збилася, все було нормально. Дуже мало, до речі, людей було, я думала, буде в рази більше, бо ну, там деякі обставини мали бути, через які мали бути більше людей. Але вийшло якось так. А, ось, то виходить, сьогодні я була тільки на першому уроці, на другому у нас була репетиція. А я сказала, здається, що на першому була репетиція. Ну, вона була на другому, коротше. А, і на третьому ми вирішили, що ми почекаємо трошки, ну, поки дійде час до того, що ми будемо їхати. А, ось. Так що, виходить, ми ще слухали інших після нашої частини. Тому виходить якось так. Я прийшла додому. Все, що я зараз хочу, це поїсти і лягти спати. Мені все одно, ен ем те, не ен ем те, я хочу спати. І виходить, що зараз я ляжу на пару годин, хвилин, не знаю, <laughs> як вийде, бо мені треба змити макіяж перед тим, як лягати. А, от, і, можливо, після того, як я змию, я не захочу вже спати, <laughs> ну це ще побачимо. Можливо, я ще сяду повчуся, ну я не знаю, я обіцяти не буду, чесно, не дуже хочу цим займатися. А, виходить, що... Як це, що це виходить? Виходить, що я посплю, не знаю, коли проснусь, а ввечері приїде до мене хлопець, але думаю, все ж таки я не буду дуже довго спати, і в мене ще лишиться час ввечері, щоб повчитися перед тим, як він приїде. От, а потім, не знаю, якщо не буду хотіти спати, то ще ввечері повчуся після того, як він поїде. Ну, знову ж таки, обіцяти нічого не буду. А, завтра в мене ще є день, я висплюся нарешті один день. А, в принципі, в мене ще є субота і неділя, так що... Але я хочу виспатися сьогодні, зараз і завтра. Ось, виходить, в мене завтра математика і англійська, і я ще планую до них повчитися. І після, да. Тому такі плани. В принципі, немає більше що сказати. Добре, що я згадала взагалі, що я знімаю влог і записала ось цей кусочок. Тому йду їсти і лягаю спати нарешті. Ну, вмиватися ще піду і лягаю спати. І так, я не спала. А зараз у нас сімнадцята нуль вісім. Ось, я змила макіяж і не захотіла спати. Я знала, що так буде. А ось зараз я хочу пописати конспект з англійської.
Я весь час ніби пишу конспекти, але я ніколи не можу їх закінчити дописати. У мене ще зараз висить конспект з української мови, з історії дописати. А не дописати, почати писати, я її не починала. І дописати з англійської. Тому я хочу приступити до англійської, бо сьогодні м- мені треба якби годину позайматися англійською. Там є новий план на місяць. Ось. Тому в мене цілий день слізяться очі, мене це дуже дратує. Ось. Зробила собі айслати і зараз буду писати. Я знову тут. Сьогодні у нас п'ятниця, сьоме березня, на годиннику у нас двадцять два нуль два. А, ось, записую відео так рано. Рано. Пізно. А, записую відео так пізно через те, що я сьогодні висипалася. Я проснулася взагалі десь о десятій, я встала з ліжка об одинадцятій. А, ось, виходить, що цілий день я була чимось зайнята, будь-чим, тільки не навчанням. От, не хотіла нічого робити. В мене взагалі зараз така якась підготовка, ну, не дуже. Мені немає що вам показувати. Я не знаю, ну, буде, напевно, негарно називати цей влог якимось таким стадії. Но в мене ще є два дні, тому м- побачимо. А, ось, ем, сьогодні я, виходить, не ходила на математику через те, що в мене дуже болів живіт. А, ось. І виходить, я була на англійській, ось о восьмій вечора, і позаймалася. Виходить, більше я нічого робити не хочу. А, також в мене сьогодні були гості в честь восьмого березня. Виходить, завтра не вийде майже ні в кого. Ось приїхати, типу, як повечеряти, посвяткувати. Ось тому ми святкували сьогодні. Ось, деякі люди подарили подарунки там і так далі. А, можливо, я пізніше колись там розкажу пізніше. Ой, подробніше, отак скажу.
Ось, мені подарували штатив новий. А, хороший, хороший. А, також багато доглядових штук, квітів і так далі. І я знову ж таки скажу, що побачимося пізніше. Так, я знову тут. Сьогодні у нас вже субота, а, яке там восьме березня. А, зараз у нас десята тридцять вісім, і я сідаю писати історію. А, виходить, що я проснулася о восьмій, поробила всі справи, все, що я мала зробити вранці, почитала, зробила тренування. Ось, і зараз зробила собі каву і буду писати конспект, бо, оказується, я його почала вже писати, я настільки давно його писала, що я вже просто забула за це. Ось, тому зараз буду займатися цим. І так, я знову тут пописала історію, ну, напевно, хвилин сорок. А, ось, у мене вже втомилася рука, тому я перейшла на ліжко і зараз буду на планшеті скачувати програму і буду вчити якісь дати, плакати, персоналії, можливо. Ось, буду якось на тренажерах і так далі, на, тому що в мене з цим трішки погано. Ось, взяла планшет, бо на телефон і на комп я не можу цю, цю програму скачати. Тому якось так. Зараз буду займатися цим.
І так, я знову тут. На годинник у нас чотирнадцята сорок. Я, виходить, повчила в, в програмі там плакати, карти, персоналії. О, ось, втомилася, пішла відпочивати, поїла, приготувала трохи, трохи, трішки їсти, от, бо до мене приїде мій хлопець. Виходить, ми маємо піти гуляти і ще щось робити, не знаю, не придумала ще. Ось зараз я хочу сісти знову писати конспект. Вже показувати вам це не буду, бо ну, все те саме. Ось тільки, напевно, якщо я встигну, то я покажу кінцевий результат. Я не знаю, чи я встигну сьогодні дописати. Ну, можливо, встигну, можливо, ні. Побачимо. А, ось, в принципі, якась мотивація є, тому... А також я зробила макіяж, як ви бачите. І все.
Братанч, ми ждем Філіпа. А що нам треба від Філіпа? Е, він буде стрімити це, щоб він міг з камерою ходити.
Я знову тут. Сьогодні в нас неділя, дев'яте березня, по часу у нас шістнадцята одинадцять. А, сьогодні я, в принципі, мало що встигла зробити до цього часу, але далі буду виправлятися. Виходить, що вчора м- я пописала трішки конспект з історії, не пам'ятаю, що я ще робила. Ну, я не написала багато. Ось. Далі приїхав хлопець, ми провели час разом, сходили, погуляли. І виходить, що ввечері я вже не мала як такого прям часу, щоб повчитися. Хоча я трішки попроходила знову ж таки тести з історії, ну, в цій програмі. Я вже добряче так знаю і карти, і портрети, там плакати також. От, ну, тільки ті, які є в тій програмі. Очевидно, вони, ну, не всі там даються, тому треба ще щось шукати. Ось, зараз я хочу писати конспект з історії. За сьогодні я все, що встигла, це тільки прийняти душ, знову позайматися, повторити якби оці всі тести, плакати і так далі. А ось, в принципі, більше нічого такого я не встигла. Проснулася я десь об одинадцятій, тому, думаю, зараз вже треба виправлятися. У мене не було ніякого от настрою, щоб сідати вчитися, тому зараз я хочу сісти повчитися. А в школу нам, в принципі, нічого такого не задали, навіть якщо задали, думаю, я завтра в школі зроблю. Ну, побачимо.
Тому сідаю писати конспект, і я дуже надію, що я заставлю себе сьогодні його дописати. Бо якщо це не вийде, це буде дуже погано, бо <clears throat> виходить, на наступний тиждень у мене йде теж дві теми, це Друга світова війна і також ще одна тема з української мови. А я ще не дописала конспект з історії за цей тиждень, і я не написала конспект за цей тиждень з української мови. Тому роботи в мене дуже багато. От е, я просто не можу сісти вчити, якщо я не написала конспект. Тобто я розумію, що в мене залишається цей борг, тому коли я вже напишу конспекти, ті, які мені треба, я їх і буду вчити. Можливо, якщо я сьогодні встигну там, ну, не знаю, до котрої написати якби конспект з історії, то, можливо, я сьогодні і вивчу тему. Но я нічого обіцяти не буду. Ось, тому так. Повернуся до вас вже пізніше. Думаю, таймлапс тут не треба. Повернуся вже, якби, і покажу, що я написала і чи дописала взагалі. Тому я пішла. І так, я вже дописала конспект. Зайняло мені це приблизно години дві, дві з половиною. Тут десь п'ять сторінок. Якось ось так. Я дуже втомилася якось, не знаю. Ой, я писала дві години плюс-мінус, але це ще враховуючи, що я відпочивала десь, ну, я відпочивала по пару хвилин, чисто щоб відпочили руки. На ось, ось, до речі, лампа нова. Вона мені дуже подобається, вже думаю, сьогодні буду закінчувати цей влог. Завтра вже буду починати знімати новий і, думаю, вже буду користуватися нею. Ось, в принципі, мені більше немає що сказати. Зараз я хочу сісти повідпочивати, але відпочивати я буду за тим, що буду монтувати це відео, тому не знаю, можливо, ще буду вчитися сьогодні, тому не буду закінчувати ще зараз цей влог, а можливо і не буду, тому ще побачимось. І так, сьогодні у нас вже понеділок, десяте березня, і я закінчую знімати цей влог. Вчора я, здається, більше не вчилася, ну от після останнього кусочка, який я засняла. Ось, в принципі, мені більше немає що сказати. Сьогодні я вже почала знімати новий влог, тому м- усім дякую за перегляд. Не забувайте за будь-яку активність на цьому каналі, не забувайте підписуватись на мої соцмережі, ось телеграм-канал, в якому я, ну, буваю, стараюся частіше, але, ну, як коли виходить. Просто коли є що показати, я показую. Коли немає, то, ну, немає сенсу про це і говорити. А ось, а ось Інстаграм. Хто хоче, може підписатися.
Ось, не забувайте підписуватись на цей канал, не забувайте дивитися мої попередні відео. А, ось я дуже стараюся над ними. В принципі, я не здивована, що немає як таких прям переглядів, але якось так. Тому, знову ж таки, всім дякую за перегляд і зустрінемося вже в наступному влозі.